Своє професійне свято пані Леся відзначає на робочому місці. Саме навчає колег по перукарському цеху новим технікам фарбування волосся і, не вагаючись, запевняє, найкраще в її роботі – це щаслива усмішка клієнта.
Найкраще, що може бути, це те, коли виходить клієнт і просто сяє задоволений, коли сяє не тільки його волосся, а усмішка. Бажання в мене було завжди зробити людей кращими, наскільки це було б в моїх силах. Я стараюся від себе і завжди рада, коли клієнти приходять, вони можуть зі мною поділитися, отримати настрій, отримати красоту, дізнатися про якісь новинки.
Пані Леся пояснює, аби стати справжнім фахівцем у перукарській справі, одного бажання замало.
Ми можемо...
Тут потрібен і творчий підхід, і готовність вчитись, і терпіння, аби цілісінький день вистояти на ногах.
Перукар – це не тільки вузька спеціалізація, це швидше за все робота з психологією, з людьми, з волоссям, з новинками. Це постійно крок вперед і рух. Кожного року вчуся, кожного року розумію, що нічого не знаю, бо все йде вперед.
Та добре виглядати прагнуть не лише жінки, а й чоловіки. Тож нині обертів популярності набирають суто чоловічі перукарні, так звані барбершопи. Приходять сюди не лише підстригтися та зробити стильну зачіску, а й провести час в особливій атмосфері.
Ми здатні виконати всі побажання клієнтів. Є такі люди, які приносять фотографії супермодели і хочуть, щоб ми їм зробили таке. Краще, коли там клієнт, звісно, не знає, що він хоче, і просто приходить і каже: зробіть мені щось класне.
А ще лише тут можна змоделювати бороду небезпечною бритвою. Самі барбери, а саме так називають тутешніх перукарів, запевняють, таке гоління вимагає неабиякої майстерності, та результат того вартий.
В звичайних перукарнях не, не в кожній стрижуть там бороду, чи взагалі знають, що як її правильно стригти. Кожна борода є новим викликом, тому що бороди всіх людей різні і потрібно недостатки кожної бороди в кожної людини, чим якби приховувати всякими фішками, там не зістриг, там трошки більше зістриг.
Наводимо контури рівні, бриємо, проводимо королівське гоління. Це цілий, цілий ритуал так,
Барбер Олександр ретельно готує інструменти. З хвилини на хвилину має прийти клієнт. Хлопець зізнається, ще з дитинства знав, що стане перукарем, тож професію почав опановувати з шістнадцяти років, згодом відточував майстерність в Італії, а тепер допомагає чоловікам почуватись стильними та впевненими в собі.
заходів. Я люблю робити людей красивими та щасливими. От. Я раджу не сліпо йти по моді, так як правильно підібрана стрижка, зачіска надає людині впевненості, комфорту.
Головне – це щире захоплення та пристрасть до своєї роботи, погоджуються усі майстри. В цьому і є секрет успіху. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.